Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Samorost три. Починаємо. Заходимо на планету. Привіт, Саморост. Привіт, так, все. Переходимо. Що? Не знаю. Ми дістали стільки досягнень. В цій серії ми хочемо ще більше. Да, я знаю, де можу зібрати ще одне. Да? Да, йдемо. Йдемо ми ще туди. Туди. Біжимо. Да, біжимо прямо туди. І... Так. Йдемо. Ми йдемо ще далі. Куди ще далі? Нам треба допомогти цьому жуку. Точніше цьому дятлу. Ось так. Давай, він там є.
Йо.
Все. Ура! Ну, я не знаю, які тут ще можуть бути досягнення, але я хочу піти далі. Йдемо, йдемо, йдемо ми далі. Нам ще далі треба. Да. Чогось ми не швидко проходимо. Ти це розумієш, Саморост? Да, я це розумію. Я все розумію. Зараз заспіваю. Все. Щось сталося дивне. І він не хоче нам допомагати. Як же нам пройти? Ну, я пам'ятаю один спосіб, який ми робили два рази. О! Дух нам не допоміг. А ця комбінація, да. Да! Так. Йдемо вниз у дирку. Я не люблю дирки. Я теж. Ой.
Йо.
Що робить? Я не знаю. Мене не питай. Я ж не знаю все. Особливо про досягнення. Ну, точно.
Так. Якщо... Ось так, якщо... Ні, я не знаю. Ти не знаєш, що я думаю, як тобі пройти. Ну добре, зараз подивимося. Так. Я знайшов ще літучу мишку. Але я не знаю, де тепер вона. Ну, молодець. Миш втратив. Літучу миш. Кажана. Да. Я молодець. Втратив кажана. І що робити? Так, цю миш. Цю миш також заставимо літати.
Йо.
Вау! Ура! Щось получилося! Що я не, не розумію. Так.
Я.
Ура! Я знайшов ще, як пройти далі. Нам треба цей кажан, щоб він нам допоміг. Не тут, а тут. І не тут, а тут. Да.
Хм.
Хоча я не знаю, як тут пройти. Да. Так. Зараз знайдемо вихід. Так. Стоп, я помітив, як пройти. Тут всюди колючки. Але є місця там, де немає їх.
Хм. О.
А, ти хочеш, щоб я мишей цих кажанів заставив працювати? Ну, щось типу того. Добре, тільки давайте знайдемо великих кажанчиків, а то я не бачу їх. Ти бачиш великих? Да. Я е, теж. Да, я також, але я знайшов одного. Ой, як я залізу! Вибач. Ось так. Тепер я залізу. Сюди залізу. Сюди залізу. Зараз ми допоможемо тобі з цим. О! І сюди залізу. Тепер залишається нам ще декілька маневрів.
Не.
Туди? Ні. Не, не треба.
Так. Якщо не оце, то це можливо. І чим воно нам допоможе? Нам треба великого кажана упіймати. Я зловив. Зараз із цим. О, змогли! Тепер сюди. І як тепер? Тепер ось так. І лізь далі. Ура! Йдемо далі! Да. О, шимпанзе! Я гібон, а не шимпанзе. Гібон? Гібон — це один із видів мавп. Ну, добре, тепер знайти ми де, що працювати, як робити тут з цим гібоном. Да. Тільки де, що робить? Давай дізнаємося у цієї макаки. Ти ж говорив, що це гібони. Ну. А ще я знайшов ще один лучик, який можу прослухати. Ну, щось дивне. Я почув, що там вода. Да, я також. Так, давай ти пошукаєш знизу все ж таки щось. Ой, я бачу, як можна сюди дійти. Це можна... Ой, вибачте, я зламав це. А йому це не подобається. Ну, хоч щось. Хоч щось добре. Що добре? Що у нас щось хоча б є. А ще у нас є оця труба. І чим вона допоможе? Походу, вони не раді цьому. Вони не раді всьому. А не тільки цьому. Да. О! Що він робить цей? Що це?
Ne.
Але нам не підійде та штука, бо це, похоже, на якийсь вимикач. Да? Да.
Ne ne.
Можна тут якось.
Знайти! Вау! І що у нас? Ми бачимо, що ця штука не працює. Ні. Да, працює, точніше, але не працює. А, якщо ми попробуємо туди якось щось покласти.
Ne ne. Uh-uh.
І чому воно нам треба? Ось, що ми можемо ще подивитися, що може, як воно працювати. Ніяк не працює. Ну добре, зараз подумаємо. О, добре. Зараз щось придумаємо. Що я не, не можу придумати. Але стоп!
Ne ne.
Енергетичне поле! Слухаймо. Вода якась. Да. Так. І що воно нам допомагає? Чим? Це головне. Я не знаю. Але макаці це не подобається. Ми щось зробили. Так. Цікаво, що ми зробили? Добро чи ні? Мені здається, що да, добро. Мені здається, наоборот. Що ми щось не те зробили. Ну, зараз подивимося. Так, щось не те. І чого ти сказав, подивимось? Ну, подивимось, що ми тут пропустили. Так, точно. Забираємо трубу. Можна... Да, можна це сюди покласти, і вода буде. А чому вона нам треба? Насос у нас не буде працювати, це точно. Да, нам треба Гібону допомогти. А він не хоче, щоб було щось таке, що він не хоче. Ну, ми вже з водою тут трішечки розібралися і не знаємо, що робити. О, там уже вода якась тече. Нам треба, щоб там було повний резервуар води. Да. Так. Забираємо. Це треба перекласти. Да, оце. Це сюди.
Ne.
А це сюди. Можливо, ось так воно якось за- запрацює. Ну, походу, гібону подобається. Але вода не туди йде. Чи туди? Давайте подивимося. Ні, не туди. Вода зовсім не йде. Зовсім не йде. Це погано. Погано звучить і виглядає. Да. Так, що нам треба, щоб вода була нормально. Да. Що тут цьому? Цей гібон спить. Він навіть не думає, що тут коїться. А той злиться. Походу, ми щось погане втворили. Чи добре? Так. Так. Я не розумію. Але я вже, походу, розумію. Що розумієш? Що треба нам йти назад? Назад? Так. Точніше тако. Ні, не відпастя. Води. Води. Що цей гібон хоче? Точно чогось такого, що ми не хочемо. Ні, не туди, тепер туди. Що тобі вже не подобається, гібон? Але мені здається, що ти просто зараз не помітив. Він зараз радіє чомусь, походу. Мені так здається. Все, до побачення, гібон. Мені гібони не подобається. А тобі? Ну, це макаки. Це самі макаки. Вони можуть бути баловані, можуть бути добрі, можуть бути не баловані, можуть бути хоробрі. Дивлячись, які макаки потрапилися. Ну, зрозуміло, що я не зрозумів. Ну, тоді добре, що хоч щось складено. О! Все, зараз пройдемо. Да, зараз пройдемо. Треба розібратися, все. Я хочу подивитися, що там коїться, бо я вже помітив щось. Там, начебто, щось є. Так. Біля того ковшину. Біжимо до нього. Біжимо. Ну, добре. І. Квіти є.
Щось там не зрозуміле. А ну-кась. Сюди.
Фіга.
Так. Що там у нас? Що? Та нічого, нічого немає. Так. М-да. О! Що ти зробив? Не знаю точно. Але зробив те, щоб вода була, походу. Ну, зрозуміло. Можливо, в слідучій серії закінчимо? Да, в слідучій серії ми зрозуміємо, що тут коїться. Да. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!